Як приймати рішення, не засмучуючись через можливі наслідки?
Давай спершу, от як приймати рішення. Ти просто дивись, стій увагою на порозі виникнення рішення. Воно ж в якийсь момент просто виникне. От ця рука чи ця рука, яку мені там руку опустити, ти от дивишся, і виникає якийсь момент, ну воно опускається. Я не знав за секунду до того, що воно станеться. Немає таке, як приймати рішення. Воно приймається не тобою. Воно така даність. Заспокойся і спостерігай це. Чому виникає засмучення від наслідків? Тому що тобі здається, що наслідки не такі, які мають бути. Но ти не знаєш, такі вони чи не такі. Це твоє сприйняття, це твоє очікування. Но ти не знаєш, яким буде наступний момент, куди ці наслідки потім приведуть. Можливо, ці наслідки приведуть до твого бажаного, до твоєї цілі там і так далі. Можливо, саме це зробить тебе тим, хто отримає те, що тобі хочеться. Ти не можеш в реальності оцінити, гарні це наслідки чи погані. Просто дати бути цим наслідкам, які б вони не були.